Жасне панство. Ми зібрали для вас історії людей, які знали убивць. Вони вражають буденністю, відчуттям загрози, непередбачуваної і нездоланої. І перша буде моя. Коли мені було п'ять років, батько запросив у гості знайомого. Спочатку все було добре, але вечоріло, а той все сидів попри пізню годину, і мати попросила його піти, бо мені треба було лягати спати. Знайомий зреагував надмірно, гостро, і кинувся з квартири, ляснувши дверима. Стурбований батько вибіг за ним, спустився сходами, проте ані в під'їзді, ані на вулиці нікого не побачив, тож повернувся додому. Пізніше вони зідзвонилися, і батько спитав, де ти подівся? Я буквально вибіг за тобою. І той відповів, а я піднявся сходами вище і стояв, дивлячись, як ти виходиш з квартири. Пізніше чоловікові діагностували психопатію, після того, як він скоїв вбивство. Я лежав у державній психіатричній палаті, там подружився з шизофреніком, і ми щодня тусувалися. Коли він не реагував на голоси в своїй голові, зазвичай сміючись до сліз, то здавався розумним, харизматичним, доброзичливим і досить веселим. А потім він отримав перепустку на вихідні, щоб провести час зі своєю родиною, і забив їх усіх молотком. Мій друг дитинства вдарив хлопця своєї сестри ножем у серце. Серед білого дня на жвавій вулиці через сварку про футбол. Чувак був довбаним психом з самого дитинства. Він постійно вдирався в чужі будинки заради фану. Він примушував ровесниць одинадцяти-дванадцяти років до орального контакту. Він завжди і всюди мастурбував, включно із церквою. Він насрав шухляду стола вчителя математики. Він відсидів у в'язниці за крадіжку, перш ніж скоїти вбивство, а потім, перебуваючи під вартою, покінчив з собою. Він був покидьком з самого дитинства. Елвін був моїм однокласником. Тихий хлопець, що здебільшого тримався осторонь. Озираючись, дехто каже, що його поведінка в день злочину була трохи нервовішою, ніж зазвичай, а мені здається, ми додумуємо постфактум. Поштовхом стало отримання низької оцінки з французької за семестр, а табелі розсилали поштою. Його батьки суворо ставились до такого. Тож він взяв гвинтівку, застрелив свою маму, бабусю і сестру, коли та бігла по допомогу. Затягнув її тіло в гараж, з'їв бутерброд, очікуючи, поки батько повернеться додому, а потім застрелив і його. Намагаючись втекти, заблукав у віхолі, а поліція швидко знайшла тіла і його самого. Маленьке місто, велика історія.
п'ятнадцять років тому я сидів у колонії для неповнолітніх з підлітком, який застрелив обох своїх батьків, коли ті спали. Судді якраз вирішували, чи будуть його судити як дорослого. Коли ми ходили в школу при в'язниці, я з ним базікав, він здавався таким же нормальним, як і інші. Мені здавалось, він просто самотній. Дивно про це згадувати зараз, коли я маю звичайне середньостатистичне життя. Я навчався в початковій та середній школі з майбутнім серійним убивцею, і це досі мучить мене. Під час перерви його щодня збивали з ніг, щодня, протягом багатьох років. Маленька школа, сорок-п'ятдесят дітей у класі. У сьомому класі я бачив, як хлопець стрибає на його руці, намагаючись її зламати, просто тому, що міг. А знаєте, як це, коли хтось стає у вас за спиною, а інша людина штовхає вас у груди і вас отак перекидують? А це був звичайний довбаний день з його життя. В початковій школі ми грали в гру під назвою «Вимаж дурня», яка полягала в тому, щоб кинути футбольний м'яч, а потім натовпом кидатись на того, хто його зловив. Вони завжди кидали м'яч йому. Підпис до його фотографії на випускному був таким: «Я не знаю, що сказати цим людям». Пізніше він убив жінку, яка відмовилась з ним зустрічатись. Приблизно за п'ять років по тому він убив ще одну жінку разом з її дев'ятирічною донькою та сестрою. Іноді я думаю, що його створили ми. Я абсолютно знищений. Я знав, що його життя повне лайно. Дружина смертельно хвора, у нього самого недіагностований психічний розлад, залежність від наркоти, але навіть на мить не міг уявити, що він зробить те, що зробив. Коли я розмовляв з ним після того, як він переїхав, він завжди казав, що у них все в нормі. Я говорив лише з ним, оскільки його дружина боролась з раком і їй було важко спілкуватись. Потім я дізнався, що він убив дружину, а потім себе. Найгірше те, що національна газета зобразила це як трагічне, романтичне, подвійне самогубство. Це просто розлютило мене, оскільки це довбане безглуздя. Смерть була жахливою карою для тієї, хто любив його безмірно, піклувався про нього понад двадцять років. Він вбив її просто тому, що хвороба відняла б її у нього раніше. І це не був милосердний відхід на хмарці опіатної смерті, те, що ви влаштували б для коханої людини. Просто розпачлива сліпа лють вістря і леза ножа. І я ненавиджу його за це і завжди буду. А те, що йому вдалося його харакірі, це просто нарцистична фігня. Я знав хлопця з бойскаутів, який у сімнадцять років забив до смерті бездомного. Я не здивувався, я чув про те, як він вбивав кошенят в дитинстві, і підозрював, що його прийомний батько, наш скаутмайстер, розбещував дітей.
Колишній хлопець моєї сестри зараз у в'язниці за те, що вбив свою нову дівчину та сховав її тіло в бочку з цементом. Це жахливо для тієї дівчини та її родини, але все, про що я можу думати, це те, як би я помстився, якби це сталося з моєю сестрою. І це не дає мені спати. Я працював над генеалогічним деревом і розпитував маму про родичів. Тут вона раптом видає: а оце тітка Тіллі, яка задушила маленького хлопчика у своїй вітальні. Я такий: що? Вона пояснила, що Тіллі почала чути голоси. Поруч жив маленький хлопчик, який заходив до неї в гості за печивом. Одного разу він прийшов, і вона його задушила, а згодом її знайшли, коли вона блукала вулицями і лопотіла щось сама до себе. Тіллі пробула в божевільні сім років, потім вийшла і невдовзі померла. Я знайшов в архіві статтю про це, і мене довго переслідував образ маленького хлопчика. Я все думав, скільки поколінь його родини постраждало від цієї жахливої події. Коли Тед Банді був у в'язниці, здається, у Флориді, його улюбленим репортером-співрозмовником була моя двоюрідна сестра. У неї досі зберігається різдвяна листівка, яку він їй надіслав. Вони посварилися, коли він сидів у камері смертників, і, думаю, він погрожував їй вбивством. Тед Банді зустрічався з моєю тіткою. Вони зустрічалися кілька місяців, а потім просто розійшлися. Вона сказала, що він був одним із найввічливіших, найдобріших людей, яких вона коли-небудь зустрічала. Прекрасний як хер. У новинах згадувався хлопець на два роки старший за мене, який закінчив той самий коледж за тією ж спеціальністю. Я пошукав у Facebook і одразу впізнав його. У нас були спільні заняття, він очолював студентську асоціацію. Він забив свою дівчину до смерті, просидів у будинку з мертвим тілом три дні, а потім задушив себе поліетиленовим пакетом. І, як не дивно, це вплинуло на мене більше, ніж я очікував. Я ходив до школи, де був один хлопець, популярний, професійний спортсмен, але який завжди тримався осторонь. Здавалося, він спілкується з іншими лише з приводу гри. Але він не був ніяково мовчазним або що, просто привітний і приємний хлоп. А потім він з'явився у новинах за вбивство своєї дівчини, матері дівчини та її маленької сестри. Почалося з домашнього насилля, а потім він перетнув межу. Поліцейські знайшли його, коли він йшов вулицею весь у крові. Я працював вчителем у Портсмуті. Це бідний район, де багатьом учням приходиться несолодко за межами класу.
Батьки наркомани, злочинці як кумири. Одного разу я навчав хлопчика на ім'я Сем, грубий агресивний хлопець, який любив знущатися над людьми. Він мав щось темне всередині, що подеколи перетворювало його на монстра, змушувало бити дівчат, штовхати літніх людей і тому подібне. Однак нас із Семом поєднував міцний зв'язок. Мене хвалили за те, що я достукався до нього. Ми довго розмовляли про життя, про закінчення школи, про майбутнє. Це був мій другий рік роботи вчителем, і я щиро думав, що зробив щось важливе. П'ять років по тому обличчя Сема в новинах. Він навмисне збив двох дівчат-підлітків, коли вони поверталися додому з вечірки, врізався у них на машині, а потім об'їхав кільцеву розв'язку, щоб знову проїхатись по ним. Нічого не порівняється з жахом і безсиллям, які я тоді відчув. Я постійно думаю, що міг би зробити більше, що мусив зробити більше, щоб допомогти йому віднайти в собі добро за ці довбані чотири години на тиждень, які ми проводили разом. Я був наївний. Коли мені було тринадцять років, я дізнався, що мій дід і дядько убивці. Я ніколи не бачив їх. Мій дідусь фактично забив жінку до смерті і зробив їй гістеректомію голими руками. Мій дядько вбив двох. Перша жертва – хлопець, якому він завдав вісімдесят ударів ножем, перерізав горло від вуха до вуха, а потім тіло навхрест від яєць до горла. Він писав на стінах кров'ю хлопця. Другою жертвою була жінка, яку він зустрів у барі. Він наніс їй близько сімдесяти ударів ножем і розчленував. Коли мені було десять, найкращий друг мого старшого брата Карл Дреслер убив своїх батьків і поховав їх у канаві. Коли мені було чотирнадцять, мій інший старший брат убив дівчину, він досі у в'язниці. Коли мені було дев'ятнадцять, я допомагав сусіду робити ремонт у хаті, а його шістнадцятирічна донька та її хлопець на вихідних вистрілили в нього і дозволили повільно помирати, слухаючи його крики болю. Мені зараз сорок сім, і я продовжую рухатись. Підписуйтесь на канал, підтримуйте нас на Patreon і до нових зустрічей в темряві.